Thank <laughs> Дає сержант, кома документи, будь ласка. Паша документи. Представтесь положено. Як я не положено представлю. Згідно статті 5 України на вимогу на вимогу водія документи в розгорнутому вигляді. В розгорнутому вигляді? Так. Так. Все. Все, що потрібно, допомогу виглядати, вони водій. Що положено, то й показує. Що і положено, а положено Та. швидкість перевищувати. Обганяти. Де Полож... я, я перевищував швидкість? Принеси, будь ласка, прилад Прилад принеси, будь ласка, водією. Вали спиртні напої? Постійно, на постоях. Я без спиртних напоїв не можу сісти в машину. Не можете без перетинувати. Страшно. Напої? Страшно за рулем. А в 200 градусов. Подивіться, no. будь ласка, на швидкість. 75 км ваша швидкість. Та, знаку 50. Який знак 50? Він автомобіля. Хлопці, а ви здавали на нові правила дорожнього руху? Ні. На нові? На нові, так. Ми не здавали. Не здавали, так? Ну то я пора вам передати. Пора придати. У мене є нові правила. Я вам можу показати. Покажіть, будь ласка. Ану посвідчення, Снач... посвідчення в розгорнутому вигляді. А чого ви кричите вигу? до мене? Я не кричу, я просто що ви голос підвищуєте вимагаю до мене? те, що, що ви, ви маєте підвищу? виконувати. Чого ви голос підвищуєте до мене? Я не підвищую. голос. А вимагаю... що ви зараз робите? Я вимагаю, щоб ви виконали ну, статтю 5-у міліції міліцію. Як вона звучить стаття п'ятеро? На вимогу. Предіви. Предіви документ. Ну, документи. Предіви водійський технічний паспорт. Не предявлю. А чому не предявлю? А хто ти такий? Ви відмовляєтесь? Хто тут? Я не вірю, що ти меліціонер. Так я не вірю, що у вас є посвідчення водія. Так чекай, спочатку хто має предявити? Ви? Слухай. Що слухай? Чом З, не те кажете? А що чом я маю? А де, а де законодавством України передбачено, що я маю ображає? говорити тобі чом на ви? Ви голос підвищуєте до мене. Давай показуй посвідчення. Що то таке? Давай, показуй. А що як я тобі маю говорити? -то я тобі десять разів вже сказав, Прошу. щоб ти показав посвідчення. Ну в... вийдіть, бо інспектора. я вас погано чую. — А за чим мені виходить? Як за чим? Вуха треба знак. з утра мити. Треба вуха зранку мити. Що то за розмова? Треба вуха мити. А чого ви хамите? Я хамлю. Да. Так, вуха, а ви ображаєте? Я спочатку. Що ну, це я Запитання ображаю? Даю. Я вам задав питання, будь ласка, чому ви ображаєте людей? Питання не по суті. Питання... А що не по що? суті? А Та що? бо ви даєте. А що ти тикаєш сюди не свою паличку? Забери отсюда. Забери чому? Ти чому? порушуєш власність мою. Що ви ламаєте? А чому ти сюди засовуєш свою паличку? Як то засовуєш? В Салон автомобіля. Як це засовуєш? Як то засовуєш? Не знаєш, як засовувати? Берете документи йдете на стаціонарний борт. Слухай, давай, коротше. Що таке давай коротше? Посвідчення. Чуєте, що то за розмова ну, давай коротше. Я зараз не телефоную на 102. Ну, та, будь ласка, телефонуйте, які проблеми? Та нема проблем. Взагалі. Чому у вас номерні знаки відсутні на транспортному засобі? Та що ти говориш? А як? Вийдіть і подивіться. А ще щось придумай, Прошу. Інтересніше щось придумай. Ви подивіться На знаки, де вони є? На місці є. Ну, ви подивіться. Я тільки що в кафе обідав і вони були на місці. Ну бачите, тільки що обідав. Так. А зараз... чого ти розводиш людей, га? Ти що, розводящий Я самий потупи, тут стріл? А чого ви тикаєте? Чого ви ображаєте мене, водій? Чуєш? Чого ви ображаєте? 0594. Що то таке? Чому? ЛВ. Посвідчення сюди, Су? бігом, я сказав. Як то, бігом сюди посвідчення? Ну як це? Не знаєш слово бігом? Ні, Я такого слова не знаю, бігом. Ну, коротше, зараз дзвоню на 102, будеш а, сюди. Дождемося наряду. Що ти хочеш, коротше? Що ну, ти хочеш? А, а ви придивіть своє посвідчення спочатку, згідно, згідно вашого статуту посвічені. про вілісію. Так, придивіть. Так? Так. Ваші вимоги бігом і вже... Нет, ну, я, спочатку, ні, я спочатку... Е, я спочатку... Е, е, камеру заберіть. Я на камеру не знімаю. Так е, Так с... що там ваші камери. Ні, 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 не знімаю. Сержант, так, старший сержант Михайський. Віталій Мих... так. Михайлович. Спожіть на фотографію. Та щось є таке? Ну, шапку є, зніми, покажи. Там треба шапку. Мешти? Начухав, молодець, так. Ну, так має бути, ти повинен добре Сто 100%. Ну що, Михайльський? Покажіть, будь ласка, посвідчення. Ви вже переконалися, що працівник міліції ви сум... мали сумніви. Тепер подавіть посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, на якому ви розсуваєтеся. А я не буду, поки він не пред'явить посвідчення. — поки Він не пред'явить. Да, — Я при... вам пред'явив. Вам цього мало? Мало. Мало? Да. Ви просто-напросто шукаєте ну, причини. Михаль. Жалуйся. Жалуйся. Я, вам. Прошу, жалуйся. я вже вам це говорив і ще раз, говорю, не хаміть. — Так що я хамлю? Я що, матюкаю? — А як ви себе ведете? Як, ну, як себе ви себе ведете, ви громадянин України. Я не ну, я... Чим я порушив закон України, скажи при спілкуванні. Ну що це за Ні, ну розмножалося? Ну, він, вас... хочете... на... він не хоче мені на показувати посвідчення, працівника дає. І він... як, як не хоче показати? Ну так, ніхто не бачить, як? На мою думку, я не бачу, що він не хоче. Так як ви Та, вимагали, то, то твоя він думка ваша. Хтось без спори, я не був. Ну, так що Михайльський? Я чекаю пред'яви вашого службо... посвідчення водія. Службового чи посвідчення водія. Посвідчення водія, так. Я маю на увазі, що я вам службове показав, тепер чекаю. Та чекайте, чекайте. Я почекаю, поки так. він пред'явить. Я хочу, щоб цей наглий інспектор так, мені показав шо... посвідчення. Ну так треба, треба, я вже чекаю. Я чекаю. Так, я чекаю. Так, що ти буде, чекаєш? Алло, Димка, привет. Алло. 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 Ну, Михальский, что еще чекаешь? Так давай, вы своего коллегу, хай показывай а потом я покажу. А иди, покажи сейчас. Ну. Каже людині пострічі хоче подивитися на і подивиться. Будь ласка. Алло. Привіт. Дзеркалі підвіть. Ну, Ано, яке в дзеркалі? Ти що, гониш в дзеркалі? Отак представляється інспектор. На, на камеру вам ніхто не буде Я знімати. на камеру не буду знімати. Ну, все, я в сторону камеру. Все. От в сторону. В стороні камера. Іди сюди, а що ти думаєш? У а мене ткей, лінзи бі. встановлені в очах. А що ти хотів? Я, Після того, то, як я тебе 10 разів сказав, йди покажи по Алло. Що це за розмова? Йди сюди. Нічне хамло стрій, пам'ятаєш? Ну, дубль два. Давай я перезвоню. Ну, Наш ну, славні дорожні контролі з Закарпаття. Да, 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 Дуже да. приємно, я вже вашу шуте, машину знаю. І... Представтеся! Що... Вам ви мені показуєте ззаді автомобіля своє посвідчення? Це а, по регламенту, я, а яке ви маєте право його я камеру відставляю ага. в сторону, підійдіть, підійдіть сюди, щоб я прочитав. У мене міра особистої безпеки. Я не маю що страшно? Боїшся? Міру особистої безпеки, звичайно. якої безпеки? Я Що на злочинця похожий? У вас зброї є в автомобілі. Так, зараз палять почну, так? Да? Та йди покажи посвідчення. Я в сторону камеру забираю. Ще що... три рази вам показав його. Я, Я не бачу здалека. Зніміть окуляри. З цим куляри, якщо ви не бачите. Хома. Ну, ну що ти от натурі як Хома, понімаєш? А ну закрийте камеру. Я в сторону взяв. А ні, ви закрийте її. Ви зараз ображаєте мене. Чуєш? Хома! Ні, ну ви почекай, а ти як Ми... до мене відносишся? Ви Ми... ну, звертайтесь не, до мене. Плюйся. Не плюйся. Не плюйся, будь ласка. Моплюється. Ну тільки що Ми спина політіла. Звертайтесь до мене. Слухай, Ми... я попросив що? тебе, покажи посвідчення. Так я вам показав його. Я, я на камеру показав. Я камеру та вод, так, в сторону, буде. я не буду знімати. Так ви тільки що сказали, моє... назвали моє прізвище неодноразово Я пам'ятаю, що ти говорив, ти... що ти ви бачили моє посвідчення? Не бачив. Значить ви бачили моє посилення. Хома Микола Олега. Чи ви його бачили, раз ви неодноразово. Я, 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 представ... я ж вам представився, правильно. Раз ви знаєте моє прізвище. Ні, ти представився. Ну я не вірю тобі. Прошу? Я тобі не вірю. Ви мені не вірите, я вам показав. Чекай, зараз покажу своє посвідчення. Я чи... не бачу через скло. С до... Іван Васильович, так? Так. Я не бачу через скло. Не бачиш через скло. Ну, до рейті, окуліста ну, сходи, рейті, він рейті, сьогодні рейті. працює по прийом дні сьогодні. Стрію, я знаю. Так? Да. Ви були там тільки що? Тут то, товариш мій каже, що встрію приїхав, а, прийом а, для працівників ДІЇ робити. Там і психіатр є, А, ви більш до психіатра, ніж до окуліста. Так? Ми ще з воротньої сторони бути документи на автомобіль. Як це понять, документи на автомобіль? Реєстраційні документи на автомобіль. А, во, реєстрації. Називайте вещі своїми іменами, ні? Поверніть, будь ласка, з другій сторони. Будь ласка. Страхівочка на транспорт. А я вам не покажу страхівочку. Прошу? Ніяк... А, а ви підставі? доведіть моє правопорушення. Так. Покажіть страхівочку. А ви довели мені моє правопорушення? Будь Знак 50, так, да, стоїть? Так. Ви читали? ну Ви здавали екзамени на Є? нові правила дорожнього руху? Здавали. Не здавали. Ну, так як ви не здавали направ... з рублю вам 에... поплашку, так як ви не здавали, але попрошу вашого керівництва, щоб ну, пере... ви ну, перездали ви там. Так. Є такий пункт правил 12.10. 12.10. Додаткові обмеження дозволеної швидкості руху можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом із знаком обмеження швидкості руху. 3,29 або 331. Обов'язково, додатково. Встановлюється. Ну, ну ну ну. Що що, що машина згоріла? Шо встановлюється, що встановлюється? Що згоріла машина? Шо встановлюється. Ти що сказав тільки, що ти? Що ти? Що ви мені тільки? Ти що тільки що сказав? А ваше слухом погано? Що згоріла машина? Диви, щоб тобі жопа не згоріла, ублюдок, блядь, Кончений. Ні, ну ви зараз, ви зараз не д... добре сказали. Ш... Як ви мене назвали ублюдком конче? Да. Ублюдком кончено. Дзвони на 102. Я, 102. Ти вриваєшся в мою. Мі Дзвони на 102. Я, я вже дзвоню. Як то ви мене назвали. Ублюдком вже... да. Ти мені сказав, що мене машина ти... згоріла. Як то ви мене назвали у ублюдком... трошки путаєте? Ви працівника? Це Чувайте, ви працівника Чувайте, ви все, працівника, у... а, де? це ублюдком? моя О, Моя незалежна територія. Це часна собственно. Ублюдком. Та ні, то двері були відкриті… Тому що я ти сприт... сказав, що спою. мені машину спалили. А знаєш прекрасно, що мені все. <звучать> я зараз, не можу зрозуміти. Що, Поясню! Yeah, звичайно, що пояснюють звичайно, і рапорт напишу. І рапорт напишу. Будь ласка, під, дайте наряд на uh, стрійський пост дає. Вриваються до мене в автомобіль. Ви дивіться, що мені автомобіль спалили, мені на самому ділі спалили автомобіль. Ну, йдіть, тому моя час насовну. Я куди зайшов? Я стою собі на узбіч. Я сказав одійди". Ну, Як то ви сказали одуйти? Звідки одуйти? Що, що мене штовхуєте? Чого це... ви мене штовхаєте? Ви не зараз Ви мені зараз знову ну, зламаєте? Що ви, що ви робите? То що ви робите? Я стою ну, на узбіч. Я тікаю на узбіччі, я не відразу, знаю, що, відразу... що ви таке робите? Ви зараз знову мені зламаєте. Куди ви слідуєте? Куди ви їдете? Куди ви зібраєте? Як так, ви на працівника міліції їдете? Ви на мене не їдете? Переїдьте ви! Не Як ви їдете на працівника міліції? Іди нахрен, ти ублюдок! Куда йти? Нахрен іди. Ти нахрен? Да. Та ти Як? не працівник а міліції! А що там таке нахрен? Та ти знаєш що? Хто ти я? Поборот, ти по обороті в погонах. А чому поняв? я в обороті? Та тому що ти вриваєшся в частну совку. Я вириваюся! Зараз приїде наряд міліції. Добре, Добре, звичайно, що так. Зовсім телефон. А чому я маю забирати? Да, да, як то ви мене облюдком називаєте? Та да. а а чу... себе ведуть облюдки так, кончені. Облюдки кончені? Да, так, ублюдки кончені? А ти. як то як то кончений? Що то погона. що то під вашими словами кончений? Я тобі зроблю. Я, Щас що я ви мені зробите? Ви погрожуєте, шановний. Що а? ви а? знімати а? відео, і кидати в інтернет, все, що ви можете, шановний. Я питаю, то все, що ви можете. То все ваше, то героїзм ваш, то все, що ви можете, Я так? Ну, Шановні, на 102 дзвонити. Спочатку Бога. хамити, ображати. Хто, хто щось може зробити, розумієте? чи ні? Алло, добрий день. Тут два працівника, нападають, коротше. А що ти робиш? Нічого. Ламають мій ні, автомобіль, два ну, працівника чому? міліції. Ламають, дуже. Ви що зайділи? Вот мусорочки стоять. Передивляється, що там він назнімав.